Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Люди сьогодні придбали собі Д Ф двісті сорок чотири G два з реверсом. Ось такий тракторець перевірений. Так, що по тракторцю? Трактор довгий час уже на ринку. Люди провірили, що таке Донфен, заводський Донфен. Отак виглядає маркировка. Передні мости маса на редукторах. В новій обліцовці. КМовський двигун триста вісімдесят п'ятий. Реверс. Рівна підлога, передок, там блокіровка, бокова куліса. Сідушка регулюється. п'ятсот сорок тисяч обертів. п'ятсот сорок тисяч. одинадцять і два на двадцять чотири резина. Тракторець просто чудовий, поїде на Любарщину. Зараз приїде машина, будемо грузитися і відправляти. Такий тракторець. Заднє світло, зеркала. Власник дуже задоволений. Їдуть в Житомир, не шукають десь по інших регіонах, нікому не телефонують. Чуднівщина, Любарщина. Їде сюди, вибирає, купує. Доставка безкоштовна. Гарантія два роки, двадцять чотири місяці на агрегати. Двигун, коробка, мости. От такий тракторець. Буде відвантажений з площадки місто Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В. Запрошуємо до нас на площадку. Вибирайте, купуйте. Доставка безкоштовна. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Отакий тракторець, от така у нас площадочка. Сьогодні відвантажили два тракторці. Ось стояв тракторець, немає. Ну, ось під замовлення людина проплатила кошти, чекає Доставку Соліс Екстра. Так, двісті сорок четвертий Донфенчик. чотириста четверта прошечка стоїть. Ловолчик стоїть. п'ятсот четвертий за клієнтом. сто п'ятий стоїть Соліс. п'ятдесятки Соліси. Тракторців всіх достатньо. Збираються, підвозяться. Вон там також Донфенчик, там чотириста четвертий е, джими стоять, тому що вже відвантажили, треба підзібрати. Ну, такі тракторці у нас в наявності. Запрошуємо, приїжджайте, вибирайте. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, е, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Тракторці всі в чудовому стані. Ось такий сінтайчик є, чотириста четвертий Донфенчик є, двісті сорок четверта. Куботи розходяться. Люди йдуть, вибирають, дивляться. Чекаємо вас, до зустрічі на майданчику. Всім гарного дня, дякую.